Доброго дня, шановні краяни. Дивіться, як гарно за вікном. Травичка, зелень, ялинки, сосни. Сосни позасихали. Дуже гарно, але має бути ще гарніше. І сьогодні ми, ну я один, буду вирізати, вибивати ось цей низ, для того, щоб ставити ось цей е, балконний блок. Бачите, ось. І ось там ще двері. Тому постараюсь за сьогодні це все вибити, вирізати і на вихідних встановити вікно. Поїхали. Так, пробився я <clears throat> на цю сторону. Бачите, так воно відколюється, мені так не треба. Тому я зараз тут буду болгарочкою різати. І треба, щоб тут було рівненько, я собі накреслив лінію з однієї і з іншої сторони. Ось тут також лінію накреслив. Зараз тут підріжу, чинь, чинь, щоб мені з цієї сторони були рівненькі откоси чуть-чуть. Ну, плюс-мінус там. Але отаке мені не треба. Бачите, відбив. Погнали. Таке діди колись строїли, а внуки ламають. Як би ви не строїли своїм дітям, чи я там своїм дітям, все одно інша людина, яка тут буде жити, колись зробить так, як їй потрібно. Я вибиваю, хтось інший може буде закладати назад. А взагалі зрівняє з землею. Дивіться, які стіни, яка товщина. Три кирпичика. Дуже тяжко йде. Не знаю, чи за сьогодні справлюсь, але треба зробити.
Щоб дядько приїхав, поставив вікно, дивіться, тут трошки криво вирізав, але нічого страшного. Зробляться тросики колись. Погнали далі ламати. Так, не пройшло й півдня, я справився з роботою. Дивіться, як гарненько прибрав. Підготував місце для віконечка. Е, це вікно забереться потім, мабуть. Треба сьогодні його якось тут е, закрити, щоб е, ніхто в хату не заліз. Я тут нема що брати, але все одно, щоб ніхто не лазив. Дуже тяжка робота. Звісно, три ряда кирпичів. Руки не піднімаються. Так, таке питання. Я не будівельник. Що це за технологія така? Дивіться, пусто. Це воно так має бути. Чи туди треба якийсь пінопласт засунути, чи, чи задуть піною. Мені здається, що тут всі стіни такі. Це тут не поприбирав, тут приберу завтра. Така фігня. Гарно буде виход на терасу в майбутнє. Думаю, що гарно.
Так, ну що, друзі? Та-дам! Ось такий, ось такий у нас дверний прийом і вікно. Така краса вийшла. Дивіться, як гарно. Супер. Супер бомба. Тут відкривається. І вихід. Вихід в сад. <laughs> Дуже гарно. Трошки хочу вам відійти показати. Бачите, яка краса? Дуже гарно. Тут у нас так само біла, білий колір з середини, а і знаружи такий коричневий. Такі двері. Ось це, щоб знаружи відкривати. Тут ось закриваємо і так само і привітрювання. Ось. Краса. Зараз ще піду вам покажу, як виглядає з вулиці. Так, то дуже гарно, зовсім інша стала кімната. Ось. Зовсім по-інакшому виглядає кімната.
Тут уже і не дує, бо тут так дуло, сквозило, капець. Ось така краса. Ось, друзі. Так виглядають двері і вікно. Це я. Привіт. З вулиці. Ромка каже, що йому несиметрично не подобається. <laughs> Бо тут, коли було так вікно-вікно, то симетрично було. Ось так тепер виглядає дуже гарно. Дуже гарно. І найголовніше те, що тепло буде і не буде сквозить. Потім уже колись там всередині щось як буде робитися, то найголовніше вікна то вже зробили. Да. Бо вікна, звісно, грають велику, велику роль. Там зимою, як заходиш, а сквозить так, просто сіфонить. Ось підійду ближче. Ось так гарно виглядають двері. Да. Ромка каже, що, блін, треба було, мабуть, ось такий отлів замовити сюди, поки, щоб поставити, щоб там вода не стояла. Ось там, як буде дощ. Щоб тут не стояла вода. То, може, ще замовимо сюди. І поки тут нічого немає, якби ніякого виходу, ніякої чи там тераси, нічого, то отлів причепимо. Так що питаю Ромки, можна я тебе зніму? Він каже, такого брудного. Каже, не можна. Бо він же ж криницю, да, чистив у батьків.
Для себе.
Да, ось Ромка вже завішує, щоб було затишніше. І щоб з вулиці було менше, якби видно.
Бляха, і неправильно.
І буде така краса. Все, друзі, дякую вам за перегляд.
І неправильно.
До нових зустрічей.
Є.
Підписуйтесь на канал. Пока-пока.